Створити майданчик для співпраці влади, бізнесу та освітян з метою забезпечення підприємців необхідними кадрами. Про це і не тільки говорили у Рівному під час навчання з підвищення кваліфікації для представників обласних державних адміністрацій та керівників закладів профтехосвіти з дев'яти регіонів.
Це і представники департаменту освіти, і, власне, економічного розвитку, керівники закладів професійно-технічної освіти регіонів. Таким чином ми формуємо команди для подальшого впровадження ідей інвестиційної привабливості регіонів.
Підвищення кваліфікації проводиться у межах ініціативи «Розвиток трудового потенціалу для України», яку реалізовує Міжнародна фундація розвитку за сприяння проєкту ю ес ей ай ді «Економічна підтримка України». Першочергове навчання націлене на поступове відновлення ринку праці та наданню населенню нових кар'єрних можливостей, а ще на спроможність ринку праці реагувати на ті запити та потреби у професійних кадрах, які є саме на сьогодні.
Тому ми запланували в рамках даного проекту підготувати три тисячі людей, з, надати можливість для навчання трьом тисячам людей з числа місцевого населення, внутрішньопереміщених осіб, працівників компаній, які вже працюють, закладів, закладів освіти різного рівня, для того, щоб або допомогти їм працевлаштуватися, або е, змінити свій, свою професійну діяльність, або ж навпаки можливості професійного розвитку.
У другий день семінару учасники проекту ознайомилися з реалізованими успішними кейсами закладів профтехосвіти у Рівному, Квасилові та Здолбунові. Попри повномасштабну війну, в регіоні успішно функціонує ініціатива «Rivne work hub», започаткована начальником ОВА Віталієм Ковалем два роки тому. Це платформа, яка націлена на підготовку якісних кадрів, які після навчання будуть забезпечені роботою та гідною оплатою праці. А створення новітніх навчально-практичних центрів на базі закладів профтехосвіти пришвидшує цей процес.
У нас привабливість до закладів професійної освіти зросла. Ми маємо сорок три відсотки здобувачів освіти, які обрали заклади професійної освіти, і це дуже добре, але це дуже клопітка робота упродовж багатьох років. Це комунікація з бізнесом, це комунікація з батьками, це партнерство з батьками, щоб вони зрозуміли, що їхня дитина за невеликий проміжок часу отримує роботу.
Проект «Розвиток трудового потенціалу для України» триватиме до червня наступного року. У його межах запланована низка заходів – від короткотермінового навчання до обговорень та практичних тренінгів у різних регіонах. І завдання за цей час, зі слів організаторів, показати, що заклади профтехосвіти можуть ефективно співпрацювати з бізнесом та розвиватися. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.